Ліквідація плоскостопості за 7 хвилин. Такі операції запровадили дніпропетровські лікарі. За допомогою імплантів вони позбавляються вади, від якої люди зазвичай страждають все життя. Плоскостопість призводить до комплексного ушкодження організму. Зокрема, викликає деформацію суглобів і хребта.
Босоніжки під забороною, чоботи на кілька розмірів більші, а ще біль, якщо доводиться довго стояти. Студентка Христина Ананікова усе життя страждає від плоскостопості. Вона знає, з віком хвороба робитиме її життя ще нестерпнішим.
К 30, может быть, чуть позже начинаются сильные боли в других суставах, типа колена там, или в пояснице, спине. Я знаю, моего дядя плоскостопие, у него сейчас с работы, когда приходит домой, он просто не живет, ну как бы ноги болят жутко.
Лікарі показують, як будова стоп впливає на весь організм.
Они две провалены внутрь, и за счет этого изгибается и коленный сустав полностью, и таз прогибается вперед. Но это комплексная проблема, которая сопровождается как раз изменением во всем полностью организме.
Праву стопу Христині відновили 1,5 місяці тому. На черзі ліва. Дівчина на операційному столі при тямі.
Ощущений никаких, ну разве что если потянут ногу, то тянусь и я.
Лікарі кажуть, мінімум часу, втрата крові і травм. Цієї технології навчилися у Німеччині. Титанові імпланти підбирають точно за розміром. Їх виготовляють в Україні, тому вартість вдалося зменшити уп'ятеро.
Видите, он небольшой, он есть различных размеров, от вот такого до совсем маленького, как используется у деток.
Імплант кріпиться всередині стопи за лічені хвилини. Ортопеди обіцяють, пацієнтка про нього і не згадуватиме.
Все, уже стопа стоит там, где она должна стоять.
Уже можно будет, я думаю, бегать вскоре.
Ортопеди обласної лікарні кажуть, в Україні немає статистики, скільки людей страждають від плоскостопості, але їхнє дослідження у дитсадках засвідчило, ця патологія дуже поширена.
На 1000 человек где-то от 600 до 700 больных детей. Это по нашим исследованиям. То есть 60-70% детей больны той или иной степени плоскостопия.
Як перемагати плоскостопість, дніпропетровські лікарі готові навчати колег з усієї України. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, ТСН 1+,1.